Відбулась робоча зустріч лікарів Подільського центру первинної медико-санітарної допомоги та міської лікарні, на якій обговорювались актуальні питання співпраці між медичними закладами. Нарада пройшла під головуванням заступниці Подільського міського голови Людмили Задорожної. Серед основних тем були покращення якості медичних послуг, обмін досвідом між фахівцями, а також підвищення ефективності використання сучасних медичних технологій. На початку зустрічі Артемій Нестерчук, заступник головного лікаря з медичних питань Подільської міської лікарні, представив усім присутнім нових лікарів. Завідуючі хірургічних відділень Анатолій Остринський та Олег Петренко розповіли про новітні техніки оперативного втручання, які активно використовуються фахівцями Подільської міської лікарні. Далі заступниця головного лікаря з медичних питань Центру первинної медико-санітарної допомоги Світлана Чернецька розповіла про нових сімейних лікарів, які нещодавно розпочали прийом пацієнтів. Також у своїй промові вона підняла питання реформування медико-соціальної експертної комісії, зокрема оптимізацію процесів для забезпечення більш ефективного надання послуг пацієнтам. Світлана Вікторівна відмітила, що сімейні лікарі мають право надавати направлення на розгляд щодо встановлення тимчасової непрацездатності. Загалом робоча зустріч стала важливим кроком до зміцнення співпраці між медичними установами, спрямованими на забезпечення кращого медичного обслуговування для громадян та впровадження сучасних підходів у медичну практику. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.